Відбудова після атаки. Компанії «Укрриба» довелося тричі відновлюватися після ворожих ударів. Внаслідок прильоту по Львову дванадцятого липня цього року підприємство зазнало найбільших ушкоджень. Збитки оцінили у півтора мільйона доларів.
Збитки були досить серйозні. Постраждали офісні підприємства, виробничі підприємства, постраждало практично дев'яносто відсотків всіх всієї сонячної генерації, яка у нас на дахах. Ми практично відновили десь дев'яносто відсотків всіх пошкоджень.
Компанія заснована близько двадцяти п'яти років тому. Вона займається імпортом риби, м'яса, їх переробкою і продажем по всій країні. Площа підприємства приблизно шість з половиною тисяч квадратних метрів. Відновитися після останньої атаки і продовжити роботу задля економіки країни компанії допомогла Львівська міськрада.
Місто допомогло, відшкодувало згідно програми міста, якщо я не помиляюсь, близько мільйона п'ятсот шістдесят гривень, які, скажімо так, допомогли нам відновити наші виробничі потужності, наші офісні там, склади. На сьогоднішній день єдина допомога зовні, яка була. Ми, ми зареєстровані в державній програмі, але ми всі чудово розуміємо, що ті виплати будуть, на жаль, після закінчення війни.
А це вже компанія «Зимна вода», яка займається виробництвом і продажем льоду. Підприємство потерпало від ворожих атак двічі.
У двадцять четвертому році, п'ятнадцятого лютого, ми мали пряме попадання у наше виробництво, після чого було прийнято рішення з даної локації з'їжджати. Сюди ми переїхали, ми ще не зробили офіційного відкриття, як дев'ятнадцятого листопада ми знову постраждали. Попередній раз у нас було на сімдесят відсотків повністю знищене виробництво, і техніка, обладнання, і приміщення. Цього разу, скажімо так, простіше, трішки легше, але теж пошкоджене обладнання, через яке ми не можемо зараз повноцінно запуститися і працювати.
Пошкоджені на шістдесят відсотків і офіси. Наразі компанія в процесі відновлення, через це половина людей у відпустці за власний рахунок. Підприємство вже отримувало від міста п'ятсот тисяч гривень на відновлення.
Попередній раз ми отримали ваучер по відшкодуванню, за що теж надзвичайно вдячні, тому що в такі моменти воно дає можливість встати на ноги і у важкий момент хоча б адаптуватися. Цього разу ми теж готуємо пакет документів для того, щоб подаватися на ваучер.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення понад сто підприємств у Львівській громаді постраждали від ворожих атак, а з урахуванням малого бізнесу – понад п'ятсот. Щоб підтримати підприємців у Львівській міськраді запровадили спеціальну програму відшкодування.
То ми маємо два види ваучерів, тобто це на п'ятсот тисяч гривень і це на два мільйони гривень. Тобто п'ятсот тисяч гривень – це для того, щоб можна було швидко відновитися, тому що ми, бачите, маємо, на жаль, атаки по, там, наприклад, десь постраждало приміщення, десь постраждало обладнання, десь потрібно зробити швидкий ремонт, і цей грант, він є швидким, можна його отримати.
Власне, подаються акти, і на основі тих актів відбувається компенсація. Цього бізнес має бути зареєстрований у Львові. Якщо говорити про гранти два мільйони гривень, то це, власне, дещо складніший грант, оскільки там має бути більше пакет документів, більша сума коштів, але це теж, якщо і більше і складніше, власне, ураження, він дає змогу теж мати підтримку з боку міста.
Подавати документи на отримання ваучерів можна через ЦНАП або в департамент економіки. Уся інформація є на сайті Львівської міськради.